Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History два з модом Roma Invicta. І настав час для війни з вами. Остання країна, яку треба захопити. Розділяю свою армію. Підготовлюємо війська. Так, готовий. Я готовий. Ну, блін, також треба буде цей острівець забрати і сюди. Але я думаю, з цим впорається ця армія. Так, всі інші війська будуть по іншим провінціям йти. Гаразд, я готовий оголосити війну, оголосити нема сенсу тягнути, чекати. Вперед. У мене велика армія, велика підготовлена до наступу армія. Ага, очки руху, дякую. Якщо б ще в мене були очки руху нормальні. Да-да, вони намагаються мене протокувати, я їм за це вдячний, до речі. Тому що вони зараз більше за мене втрачають, а тепер моя черга. Да. Вони не взяли жодної моєї провінції, зато я взяв їх провінції. Так, поїхали тридцять тисяч сюди, двадцять тисяч сюди. Так я не знаю, куди ми в першу чергу будемо йти. Хотілося би все одразу в ідеалі. Напевно, Італію спочатку треба захопити. Коротше, не знаю. У мене дуже сильно давить обмеження в кількості очко, очок руху. З Іспанією розібратися на початку також було б дуже непогано. Але знову ж я зараз відправив наступ і все, у мене закінчилось. Все, нема очків руху. Ось сюди хочу до цієї своєї провінції дійти і вивільнити її, так сказати, з оточення. Я сподіваюся, якщо в них є зараз великі угрупування, то нехай вони йдуть або на ось цю, або на ось цю провінцію. Інакше мені буде незручно, дискомфортно. Все, очки руху знову закінчились. Який жах, просто декілька е, наступів і все. Да-да, атакуйте мене, самовбивайтесь. Можливо, це навіть найкра... на краще, те, що я не можу прям занадто агресивно атакувати. Я даю їм, я даю їм більше можливостей самовбитись об мене. Так що, я бачив, тут були ворожі війська. Як тільки я побачу незручну для себе висадку, я одразу зупиняю цю війну. Я не збираюсь мучитись. А, очки руху, серйозно, вже закінчились. Та ви знущаєтесь. Окей. Да, я сюди висадився. О, тут я побив ворога на морі. дев'ять тисяч, дві тисячі сюди висаджуються. Судячи за все так. Так, Карфагенська імперія. Давайте, напевно, поки що закінчимо. Ось тут чотири провінції зайві, все інше потрібне. Потрібна ось ця провінція. І ось тут. Так, які провінції тут потрібні? А, угу. Ось так оці. Ось так. Ось так. Тут. А. Давай якусь ось цю не заберу. Заберу тебе на п'ять, все. Ось так от. Якщо вони погодяться на мирну угоду, буде прекрасно. Я переорганізуюсь і піду далі в наступ. Італії будемо просто стояти в захисті. Так, окей. Але якщо вони не погодяться, також нічого страшного. Я просто продовжу дуже агресивно атакувати. Хоча, насправді кажучи, я б міг просто ось так мобілізувати і швидко їх перекрити. Так само, як третю частину. А, нащо я уклав мирну угоду? Ні. Так, тепер я хочу, щоб вони не погодились. Вони погодились. Блін. Я все зіпсував. Хоча, хоча, що я зіпсував? Я нічого не зіпсував. Війська мене лишаються на місцях. Типу, міні-переорганізацію зробити, і можна йти наново. Типу, в Італії переорганізацію, в Іспанії переорганізуватись. І все. Все, всі на асиміляцію.
Яке у вас тепер населення? п'ять мільйонів. Ну, зрозуміло, що ми сильно нічого не змінили. І ще один виклик зробимо. Просто щоб по приколу. Вперед все в товари. У мене з'явились нові пров-, нові провінції. Я хочу все одно їх поставити на повторну асиміляцію. А поки чекаємо можливості поставити на повторну асиміляцію, качаємо населення. На технології в прибуток від виробництва. Ось тут, до речі, в них не прям жахливі провінції. У порівнянні з іншими їх провінціями. Тут по шістнадцять, по сімнадцять тисяч населення. Тут вже такі собі. О, ну тут шістнадцять. Знову ж, як для них, п'ятнадцять. Це хороші провінції, напевно. Треба буде подивитись, що в них там по населенню. Тут дві тисячі, який жах. тисяча сімсот, та який жах. дванадцять тисяч острівець. Ще п'ятнадцять тисяч. І ще тринадцять тисяч. Я дуже мало забрав провінції. Ти. Ну так, як для тебе, в тебе двадцять п'ять тисяч максимум. І тут вже в топі вже сімнадцять, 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 сімнадцять. А, це все не твої провінції. Нещодавно захоплені. Все. Всі хороші, найкращі, всі твої провінції нещодавно захоплені. У мене сім мільйонів населення. Прикольно. Так, все, я закінчив. На, навіть тебе качнув в тех-, ну, в економіку. Сам в інфляцію і виклик. І все. сто сімдесят тисяч. Тепер у мене армія більше мільйона. Поїхали. <clears throat> Розділяємо якось навпіл. Але ще якось висадити сюди треба відправити. Так, половина сюди. Половина сюди. Будеш тут в захисті стояти. Ти половину сюди розподілю. Половину сюди. Поїхали в Італію, в Іспанію розподіляю. Так, є. Іспанія є, стоїть. Всі стоять. Теоретично сюди на висадку. Ось так відправлю. сто тисяч. Що ж, я готовий ще раз на тебе нападати. Оголосити війну. Висаджую сюди. Ця провінція мені потрібна. Далі в Італії мені не треба по провінції, тому не атакую. Я атакую ось тут. Я атакую тут, я в провінції тільки в ті, які мені потрібні. Точки руху ще є. В такому випадку ось сюди. Цю провінцію і тут також в усі провінції навколо. А, точки руху закінчились. Окей, вперед. Тут прямий прохід є з цієї провінції, серйозно? А чому мені ніхто не сказав? Ну це не так страшно. Я з цим зараз розберусь. Є. Зачекайте, як тут вийшло, що я лишив незайняту провінцію? Окей. Тут атакуємо в провінції, які мені потрібні. Ви сто тисяч, половину з вас сюди. Тому що вони, скоріше за все, тридцять тисяч приберуть звідти. Якщо не приберуть, буде дуже неприємно, прям дуже неприємно висаджуватись в ворожі тридцять тисяч. Це не те, чого я б хотів. Все, очки руху знову закінчились, та ви знущаєтесь. Ви дванадцять тисяч самовбились, приємно. Да-да, вони атакують. Є. Продовжу забирати те, що мені треба. Ой, тут, судячи за все, ми все. В Іспанії. Да, в Іспанії ми все. Далі тут, на півдні А, Франції. Є, прекрасно, атакуємо. Да-да, атакуйте мене в відповідь, а вже ж, удачі вам. Так, я з кимось в, на морі зустрівся. Я побачив, у нас був морський бій. А, то ті тридцять тисяч були.
Я відправив п'ятдесят тисяч сюди висаджуватись, а зараз тут двадцять тисяч, тобто ми на морі зустріли ті, ті війська. О, сорок шість тисяч. Я тут не встигнув фортецю побудувати, але вони в будь-якому випадку самовб'ються об мене тут. Це приємно, це приємно. Дві провінції, дві провінції лишилось. Все вперед. Так, а далі все, все, ось тут острівець заберу. А далі для набиття очок атакуємо в Італію. Вперед. О, ні. Не висадився, неприємно, дуже неприємно. Але якщо ви думаєте, що я не знайду війська, то ви помиляєтесь. Давайте п'ятдесят тисяч. Блін. А, п'ятдесят чотири тисячі сюди зараз буду атакувати. Так, окей. Давай п'ятдесят тисяч, шістдесят вісім тисяч сюди. І тут сорок вісім тисяч позаду стоїть. Пливи поки що сюди. Я думаю, ще сімдесят тисяч. Так, ви тридцять тисяч підходьте. Підходьте. Давайте тридцять тисяч від вас підходьте. Окей, там ми розберемось. Все нормально, все під контролем. Вони нічого мені не зроблять. Нічого критичного. дві тисячі висадились в мене. п'ятдесят, та. Молодці, ще двадцять тисяч проатакували. Проблема в тому, що я не можу достатньо активно атакувати їх. Настільки, наскільки мені хотілося активно. Ви висаджуєтесь сюди? двадцять тисяч. Окей, мирна угода. Буде ще одна війна. Без питань. Якщо ви хочете цього, я вам це влаштую. Цю провінцію не заберу. А, ну і зрозуміло, це в мені лишається. Розмріялись. Висунути вимогу так. Якщо ви того хочете, але на всяк випадок все одно тут вісім тисяч викликаю. Ну, зрозуміло, що вони погодились. Хто б не погодився. І лишилась одна провінція. В тебе лишилось чотири і сім мільйона населення, бо я забираю твої провінції. Я тебе з'їм повністю. Ну, да, я забираю населення в нього не тільки провінціями, а ще в тому, що він викликає і програє. Викликає і помирає. Ще таким чином я забираю в нього населення. Так, все. Всі відходьте. Дайте мені нормально все поставити на асиміляцію. Поставив. Карфаген. дев'ятсот тисяч. Ну да, вони трохи вбили мене. Але все під контролем. Все в населення. М. Добрий вечір. Які ви сміливі. Не занадто сміливі. Справа в тому, що в Триполі населення більше, ніж в вас. В вас, в вашій усій країні. А, у вас також одна провінція. Тут населення в десять разів більше. Більше, ніж в десять разів більше, ніж в усій вашій країні. Не потягнете, не потягнете. На повторну асиміляцію все закинув. Продовжую качати населення. В мене вісім мільйонів, прекрасно. Перекачався трохи. Що, серйозно, на мене хт-, хтось напав? Не занадто ви сміливі. Дельта, відчепись. Ти так само. Зі своїм Тріполі. І ти також відчепись. Я ж нічого зайвого їм випадково не віддав, ні. Мені лишилась тільки одна провінція. Інфляція є, призовне населення. І останній виклик є. У мене тепер армія у вигляді один і один мільйона.
І могло бути більше. Да, двісті тисяч викликав, непогано. А тепер поїхали. Дивіться, мені треба тут прикрити, тут перекрити, тут перекрити. Поставити війська на цей острівець і висадитись сюди. На п'ять. Ну, давайте на цей острівець я скину сто тисяч, хочеться вірити, що цього вистачить. Далі ділимо навпіл і розкидуємо вас. У, я в мінусі, як красиво. Так, ти, цей острівець. В замок вежа. Май ще фортецю. Острівець. Тут найширший фронт виходить в Іспанії. Так, прекрасно. Да, в Іспанії на, один, на одну провінцію фронту більше, ніж в, на півдні Франції. Мені здається, мені армію вбили. Так. Ну і байдуже. Окей. Чому шістдесят вісім тисяч тут? Вони загубились, здається. Ну що ж, мені потрібна тільки одна провінція. Одна єдина провінція. Ти. Оголосити, оголосити. Сюди. Є. Так, так, прекрасно. Мирна угода, забираю. Так. Що? Ви не погодились на мирну угоду? На мою мирну угоду ви не погодились? Да ви офігели. Да ви офігели. Вас давно не били? Зараз ми вам це організуємо. Ед. Так, я... У. Ой. триста дев'яносто три тисячі. Просто віддай одну провінцію. Що ти робиш? Ні, я серйозно. Це вже не смішно. Знову ж, в захистах побити триста тисяч — це не занадто складна задача буде. І, скоріш за все, як тільки ці триста тисяч у них помруть, вони будуть готові укладати мирну угоду. Трохи викликів. Нехай. Знову ж, ті триста тисяч можуть атакувати в одному напрямку. А тут в мене ще сто тисяч підходить, тут вже, ну, тут достатня кількість військ захищається. Вони забагато, занадто впевнені в собі. Але, ну, це, а вже ж неприємно. Це, ну, точно неприємно. Але ми з ними розберемось. І це розберемось почнеться з... А, з Іспанії. Так, у мене ще очки руху є. Вперед, почнемо в Італії атакувати. У, вони погодились. Ну так, вони зрозуміли, що вони все ж таки мені нічого не зроблять. Як я і сказав, як тільки ми підвбиваємо ті триста тисяч, а ми їх підбили, судячи за все, вони погодяться на мирну угоду. Бо ми там захищались, ми не атакували в ті триста тисяч, тобто вони втрачали більше за нас. Утворити Карфагенську імперію. Яка краса. Свята Карфагенська імперія. Ні. Мені достатньо. Ну, типу, ми і так найсильніші. Давайте об'єктивно, я сильніша за них. Да, в них економіка. Яка економіка? Покажіть мені. шістдесят вісім тисяч в дванадцять тисяч населення. Навіть не в... Ну, а, це столиця, нехай. сорок тисяч там де дванадцять тисяч населення. тридцять дві тисячі там де п'ятнадцять тисяч населення. І плюс вона розбросана по усіх їх провінціях, вона не така ефективна, як умовно моя економіка. А враховуючи ще різницю в населенні між мною і їми, і те, що в мене потенціал ще на зростання є. І відсоток національного населення краще. Коротше, вони лохи, ми сильніші. Карфагенська імперія є, і це прекрасно. Що ж, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую всім спонсорам, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і входить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, Або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!